Запоріжжя, Україна, притулок «Дай лапу, друже». Ми тут і зараз, і ми рятуємо тварин в зоні бойових дій. В нашому притулку на сьогоднішній день мешкає п'ятсот тридцять дві тварини. Це і дикі тварини, птахи, гризуни, собаки та коти. І їм всім вкрай важлива саме ваша допомога. Зовсім скоро вже четверте жовтня. В цей день святкуємо Всесвітній день захисту тварин. І напередодні цього чудового свята ми відкриваємо нову баночку для допомоги нашому притулку. Ми відкриваємо баночку для закупівлі трьох тонн корму для наших тварин. Зараз у притулку просто жахливі часи. В нас буквально немає чим годувати цих тварин. А ми їх рятували разом з вами. Ми зверталися всюди. На жаль, нас ігнорують і просто мовчать. Ви наша остання надія. Тому ми благаємо всіх та кожного, хто нас бачить та чує, задонатити, допомогти нам прогодувати величезний притулок в самому центрі нашого міста. Ми благаємо вас про допомогу. Ви їх остання надія, щоб не померти голодною смертю. Також ми хочемо запросити усіх четвертого жовтня на нашу постійну акцію «Прогулянка з тваринками». Будь ласка, приходьте до нашого притулку, приносьте подаруночки, приносьте корми для наших тварин. Ми вас будемо чекати. Будь ласка, ми благаємо вас про допомогу для тих, хто не може попросити її самотужки. Ми віримо в те, що ви нас почуєте і допоможете.